Всім привіт! Мене звати Аліна, я фотограф з Житомира. Я сьогодні вам хочу розповісти, чи потрібен спалах фотографу-початківцю. Розповідати буду на власному прикладі, як я вчинила в своїй <laughs> ситуації, коли була на початку. Дивіться, якщо ви почнете фотографувати вже за гроші, ви будете брати замовлення, а на початку фотографа небагато замовлень, і зазвичай фотографи-початківці, ну і я в тому числі, брала всі замовлення, які мені там надходили, то, скоріш всього, ви почнете знімати і хрестини, де може бути темно, це можуть бути і заклади, в яких теж буде темно. І, скоріше всього, вам таки потрібен буде спалах, тому що якщо ви прийдете в темне приміщення і будете фотографувати без спалаха, просто у вас будуть дуже шумні фото, і у вас будуть тіні некрасиві, ось, і тому я би радила все ж таки придбати спалах з самого початку. Розповідаю, як в мене вийшло. Я фотографувала вже півроку, були замовлення платні, я їх брала. На той момент я, здається, брала ще 1000 гривень за годину. Ось, і в мене замовили хрещення, потім ще попросили в кафе пофотографувати. Ну, хрещення я зняла непогано, там був світлий храм, прикольно, фото непогані вийшли. А потім ми поїхали в заклад, і в закладі було настільки темно. І я пофотографувала тоді без спалаха, і фото були, ну, жахливі, що вам сказати. Тіні були жахливі, були дуже шумні фото, і мені навіть, ну, не хотілося тоді в той момент ті фото віддавати людям. Після того я швидесенько собі замовила спалах і, ну, почала користуватися спалахом, і, звісно, ну, це зовсім інша ситуація. Уже потім я не боялася йти в кафе, де темно, не в храми, де темно також. Замовила я тоді собі ось такий спалах від Godox V860. Дуже простенький, користуюся, беру його прямо на камеру, з пишкою в лоб, як то кажуть, ось, спалахом в лоб, і так і користуюся. Він коштує недорого, здається, я його взяла щось за 6 з чимось тисяч. Ось, я брала новий спалах, вирішила не брати <clears throat> беушний, але ж можна взяти і також беушний. Ось, і, ну, досі користуюся, тому я вважаю, що, ну, краще його придбати наперед, щоб потім не було таких ситуацій, коли реально потім буде, ну, соромно віддавати свої фото. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, будь ласка, і ставте лайк цьому відео.